Всі результати, вони мене просто ну, приємно, приємно здивували, і я надіюся, що це ж тільки перші кроки. Так що я вас вітаю і всіх вітаю інших.
Ігор Ніколенко, студент Івано-Франківського університету нафти і газу, став переможцем на міжнародній конференції, що проходила у Кракові. Хлопець обійшов колег із Швеції, Франції, Польщі та Німеччини. Через воєнний стан в Україні він представляв роботу онлайн, запропонувавши проект робота для міжнародної космічної станції.
Я представив робот-маніпулятор, призначення якого було працювати на міжнародній космічній станції, а також навчати персонал майбутніх астронавтів для роботи з різними робототехнічними комплексами. Основною метою це на міжнародній космічній станції переставляти різні предмети, різні об'єкти, допомагати астронавтам працювати, оскільки в умовах відсутності гравітації це є дуже важливим.
Don't take yourself seriously, too seriously. Це означає не брати до уваги багато різних аспектів, тобто бути більш відкритим в цьому житті. Ми з дівчатами придумали купити нам ось такі одинакові футболочки з пінами, і це асоціювалося нам з цим проектом.
Другокурсниця Анастасія Киселюк та п'ятикурсниця Мар'яна Рачкевич у Кракові франківський виш представляли офлайн. Спільно з Ігорем студентки вибороли першість під час участі в хакатоні, зміст якого найшвидше придумати найцікавішу ідею. Українці запропонували використовувати місячний пил під час три де-друку, щоб споруджувати модульні містечка у космосі.
Smart Lunar Habitat – це, власне, є поселення на місяці, яке має бути smart, власне, тому що в ньому будуть дослідження, воно буде відслідковувати, власне, все навколо, воно буде відслідковувати фізичний стан космонавтів, які будуть перебувати, власне, в цьому нашому поселенні.
Куратор проекту професор Олег Витязь розповідає, загалом до команди вишу входили дев'ятеро студентів, які представляли різні технічні спеціальності.
Для мене також було не, незрозуміло, який акцент буде робитись на, на, на цій конференції. Але пізніше я зрозумів, що організація конференції е, хотіли е, бачити учасниками креативних студентів, які можуть генерувати нові ідеї, або ті ідеї, які в них мали для земних потреб, адаптувати для потреб космосу. І я гордий, що нашим студентам це вдалося зробити.
Студенти-переможці після Кракова планують поїздку до Люксембургу, ділиться Олег Витязь. Там восени вони знову представлятимуть свій виш із власними проєктами. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.